Їм не снилось таке навіть в страшному сні.
Та що ти херня, ребята, ви що? Що таке?
Люди, незадоволені тим, що в країні нічого не змінюється на краще, вирішили діяти кардинально. І почалась народна люстрація в сміттєвих баках. Ми вирішили допомогти бідолашним та зібрали для них пакети першої допомоги, які знадобляться після народної люстрації. Перекис водню, бинт, вата, вологі серветки та порошок для дорогих депутатських костюмів.
Але ми не можемо ці пакети просто подарувати. Тому ми продаватимемо їх по сто гривень. А виручені кошти відправимо на допомогу нашим солдатам. З цими пакетами ми вирушаємо до Верховної Ради. Але біля Верховної Ради ми не бачимо жодного депутата. Натомість тут присутні інші люди з помідорами. Судячи з усього, депутатів чекаємо не тільки ми. Як би нам всіх клієнтів не розполохати? Цікавимось, чи збираються пікетувальники кидати помідорами в депутатів?
Запрошуємо людей брати помідори, кидати, як вони вважають за потрібне.
А якщо депутати вийдуть сюди, ви будете кидати в них?
Якщо люди захочуть, ми нікому не забороняємо.
В деяких треба, ну не всі ж вони там. Всі. Є всякі там депутати.
Пора їх вдівати в дерев'яні бушлати.
З задоволенням би, якщо б зловили.
Допомогло їм якось їх наставити на путь істини, то ми б з задоволенням.
Якби він попався, навіть якщо це не...
навіть ми відповіли.
А тим часом в Раді йде голосування по антикорупційним законам. Якщо депутати не проголосують, пікетники закидають їх помідорами. І народним обранцям буде явно не до наших пакетів першої допомоги. Але закон прийнятий одноголосно. Здається, що депутатам тепер нічого боятися. Чекаємо з нетерпінням. Але ніхто не виходить.
Нарешті, після довгого очікування, з'являється перший клієнт.
Я помічник депутата. Ну, різні речі.
Свого депутата, розумієте, зараз у нас люстрація, а у нас тут набір першої допомоги. Дивіться, порошок, вологі серветки.
Кого видання?
Ура! Перший пакет проданий. А ось і наступний клієнт. А ще й який?
Ми пропонуємо купити набори для депутатів після народної люстрації. Ви, звичайно...
Сонечка, а от давайте так. Я займаюся допомогою армії з першого дня дуже серйозно. На треш такий я не ведусь. Будь ласка, допомагайте як можете.
Ну що ж, екс-регіоналам ми звикли вірити на слово. А ось і наступний герой.
Ми е, продаємо набори для депутатів.
Що за набор?
Тут у нас знаходиться е, пральний порошок, вологі серветки, бинт і перекис водню. Ми проводимо на випадок люстрації, щоб була перша допомога для депутатів. Це. І вам, і нам.
Давайте два.
Але після оптового продажу клієнти зникли зовсім. Чи то злякалися людей з помідорами, чи то мене з ватою і бинтами. Отже, перша допомога народним обранцям – справа неприбуткова. Ми зібрали тільки триста гривень. Але ми своє слово тримаємо, тому, як і обіцяли, йдемо відправляти.